Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Сьогодні вже переживаємо Велику Середу. Читаючи Євангеліє, знову сьогодні постать Юди дає мені такий поштовх до роздумів. Який саме момент? Юда вже подумав в думці десь про те, що він може зрадити Ісуса, тобто видати його первосвященикам. Він йде до них, питає, що ви мені дасте, я вам видам. Вони йому пропонують цих тридцять срібняків, і від того моменту він шукає цієї такої слушної нагоди, як би це Ісуса видати, як би це зробити. Дорогі в Христі, я звертаю свою увагу от, власне, на це, на цей час підготовки, як Юда шукає відповідного моменту, найкращого моменту, коли б це зробити. І, можливо, в контексті такого приготування до свят, що зараз є багато сповіді, ми теж якось стараємось посповідатися перед, перед цими святами, перед Пасхою. Якась моя аналогія наводиться стосовно гріха, не тільки тоді, коли він в мене є в думці, не тоді, коли цей гріх стається е, якось моментально, просто стається відразу так блискавично, що я не встигаю навіть подумати. А власне, звертаю теж увагу на ті гріхи, котрі я шукаю відповідного часу, як би це цей гріх ще зробити. Тобто думка в мене вже про гріх є, і тепер я ще в процесі, треба якогось часу, щоб цей гріх якби дійшов до того скутку. І подивіться, що так воно є. Коли мені щось впаде важке на ноги, я можу там сказати якийсь мат, ну то, то в мене не було часу готуватися до цього гріха, я просто сказав, бо це моментально. Натомість, якщо ми будемо говорити про якісь дійсно величезні гріхи, чи це буде якась зрада подружня, чи, можливо, не знаю, якщо говорити про подружжя, можливо, якась контрацепція або якісь інші там гріхи, чи це буде якась крадіжка велика, чи це буде щось навмисне, щось до чогось людина готується. Потрібен час. Це не стається моментально. Людина десь носить цей гріх в думці, але пізніше потребує часу, щоб втілити цей гріх. Шукає такої відповідної нагоди до цього. І подивіться, як тут диявол працює. Людина, щоб вчинити ще якийсь гріх, вона потребує часу.
І хочу на це якось так звернути увагу, щоб ми могли просити Святого Духа, що коли я готуюся до чогось, до якогось там гріха, що Духу Святий допоможи мені відвернутися, поки я ще маю час. Погляньте, Юда міг цього не зробити, міг би не шукати тої слушної такої нагоди, відповідного якогось моменту, міг би взагалі роздуматись і сказати, ну ні, не буду цього робити. Але він шукав цього моменту. І не раз в нашому житті, ну, можна було б зупинитися. Але чомусь я шукаю далі. Мене вже порвало якісь ці спокуси, якісь ті гріхи, і, і я можу півдня готуватися, я можу цілий день готуватися, я можу десять хвилин готуватися і в, в дорозі, щоб конкретно вже реалізувати той гріх. Я можу йти ще щось в магазин, щось ще купити, ще якось там приготуватися. Я навіть інколи думав, знаєте, про е, сварки, хоча це, би сказати, таке, в чому ми, можливо, крутимося і живемо, але хтось може відразу при розмові там сваритися і мати якийсь конфлікт. А не раз людина може от, е, іти до когось. Розумію, що я вже хочу на когось накричати, мене щось заболіло, ну і мені треба до того сусідки чи до того сусіда ще, можливо, п'ять-десять хвилин йти по дорозі, і я йду. Я розумію, що я зараз прийду, і я почну йому там все це говорити. А пізніше, можливо, піду ще з цього сповідатися. Ну то чекай, то ти йдеш по дорозі і вже до цього гріха готуєшся. Багато, щоб не повторюватись, але якось на це я звертаю увагу, погляньте, що є гріхи, котрі відразу якось стаються. Але ті найважчі наші гріхи, і ті, котрі найбільше ранять Ісуса Христа, найчастіше ми ще готуємося, ми ще роздумуємо, ми ще якийсь беремо якийсь час, коли я цей гріх маю реалізувати. Ну і не просто там говориться про те, чи це свідомий був гріх, чи несвідомий. Та, звісно, свідомий і більше того, я готувався до цього гріха. Хай Дух Святий відвертає нас, особливо в ті моменти, коли я вже йду в напрямку гріха, коли я готуюся до якогось гріха, щоб ми могли зупинитися. Дякую за сьогодні і до зустрічі.